Я всіх вітаю! Сьогодні пропоную зробити такий запит до рун. І це дуже часте питання зараз у мене на особистих консультаціях. Чи буде у мене фінансовий прорив, зростання, кар'єрне зростання у дві тисячі двадцять п'ятому році? Тому багато хто з вас зараз може отримати відповідь. Руна Феху – це руна матеріальних благ, руна Єра – це у нас руна врожаю, результату, Інгус – це руна переходу на якісний рівень, да? Це добробут, достаток. Одал, Одал тут більше для людей, у яких своя справа, да, свій бізнес. Тому кожен з вас загадайте одну або дві руни з цих рун. І зараз ми подивимось, чи получите ви свою відповідь так на ваше питання. І так, одна покотилася. Так, руна Єра є. Хтось вже має відповідь. У нас руна Феху є. Хтось знову має відповідь так. Далі у нас іде руна Лагус, руна Соулу, руна Манас і руна Ансус. Ось так. В будь-якому разі, два так ми сьогодні з вами отримали. Бажаю всім успіху і таки кар'єрного зростання та фінансового прориву.